Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми повернулися у світ Lords of the Fallen. А в попередній частині я змусив жінку скинути хлопця з гори. Я про це до сих пір жалкую. Але я нічого не можу з цим зробити. Так, ходи сюди. За між кадром я трошки...
Watch out! There are some freaks on your side of the gate.
Жіночка, ти така добра, я прямо от і не знаю навіть, що тобі ще сказати. Ах. Так, окей, з одним ми розібрались, лишився другий. Ну, ходи сюди, скотина. Ах, красота. Так. Тільки не кажіть мені, що це бос. Тому що це буде... Да, це бос. Ах, шайтан. М-да. Ну, по крайней мере, як то кажуть, bonfire близько. Ну-ну, давай, давай. Роби щось. Do something. Що мені тобі... Так, ну окей. Давай по-другому. Сам так хочеш. Ей, там вообще мій цей стоїть. Нормально? Тебе абсолютно не цей? Так. Що ти робиш вообще? Ох ти ж. Угу. То есть ти просто адів викликаєш, да?
Ясно. Це значить буде довгий бій. Раз ти з адами, скотина, ну. Боже, що я роблю? Ой, воу, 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 воу. Коріш, якщо ти з адами, то це не означає, що от я буду так от стояти і на тебе дивитись. Щось мені наша, моя магія не особо помогла. А-м. Х'юстон? У нас проблеми. Так, ну я задовбусь так от бігати. Так, я таки бухнув з твого дозволу. Я не знаю, що я зробив. Явно не, що, не то, що треба. Ах. Ох ти ж. Курва. Е. Це буде явно довгий бій. Що я йому навіть ще поки... Так, ну в мене є ідея. Якщо до отакого. Ну, не скажу, що... Матір Божа, що ти робиш? <clears throat> Не, ну щит треба. В цьому бою щит треба. Де там твій друг? А скотина. Ну, я тебе прибив.
Так, і ну я майже. <laughs> Так, ну ти щось будеш нове витворяти? Ну, тому що я вроді як зніс тобі вже. Да ні, поки вроді. Все то ж саме. Ну, йому за спину не можна зайти, от в чому проблема. Так, ну. Саме час. Де там твій? Так, то есть тепер ти вже почав викликати. А, то есть, по-моєму. Вон в чому вся фішка, я поняв. То есть ти просто будеш кожен раз викликати інших цих. Так, я вдарився тобі в щит. Я просто шикарно. Ай! Тихо, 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 тихо. Палець зіскользнув. Ну, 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 давай. Правда, від цього так голова закручується, слухайте. В крайній мірі у мене. Скотина з великим башеним щитом. Ти граєш нечесно. Кого ти там уже викликав? А, тепер типа двох. Ну, ясно. Ой-ой-ой-ой-ой. Як я... А! Цепанув. А! Так, починаю помаленько лошити. Так, вообще на тебе пофіг. Тут главний цей. Братюня.
Ох ти ж! А! Це було підло. Фу, ну вроді пока справляюсь. Пока, пока, пока. Боже, десять хвилин тупо боя з одним босом. Я такого навіть в Dark Souls не отримував ще. Так, вас опять двоє? Вообще, звідки ви? Так, ну понятно. Так, хватить закриватись тим. А. Х'юстон, у нас проблеми. А. Ой, у нас великі проблеми. Великий тато теж проснувся. Блін. А! Тут один таргет на боса, один таргет не на боса. А! Це жесть. Так, а у мене взагалі закінчились лічилки. По-моєму, це прекрасно. О, Боже. Я такого навіть в Dark Souls не відчував. Та все, хватить. О! Слухайте, це буде боляче. Що ж мене чекає в останньому то?
Так, ну ладно. Ти то хрен з ним. Ну, присідай уже, що ли, я не знаю. Роби щось! Просто вас треба тримати двох в полі зору. Прекрасно. Так, ну вроде пока їх все-таки... Ну, не, не скач, рубай. Жесть. Просто жесть. У вас опять двоє. Здохни вже. От проблема ще в тому, що от в нього удари не перериваються. Так, ну хоч якось полікуюсь. Здохни. Так. Тепер цей дебіл почав свої... А! Що з тобою робити? Ти мене вже бісиш. О, де там твої?
Це доволі довга битва з босом. Враховуючи, що в мене досі здоров'я особливо нема. Да вбийте вже його! Ну, хоча б на цьому спасибі, що в момент, коли я... Так, великий татко виліз. Це, в принципі, не радує. Так. Ну що, чмо? Тобі лишилось не так багато. Я боюсь тільки дізнатись, що би було, якби я грав не за храмовника. Може, хватить уже викликати своїх корішей, і ти все-таки об'єшся зі мною так? Ну. Да уж, с урончиком, конечно. Ну, надіюсь, ти ж, ти вже майже здох. Смирись. Ай, молодець. Ну, ну, давай, давай. Блін, я до тебе ніяк не підступлюсь, ти скотина. В Dark Souls мене привчили, що боса можна закрутити. Тут ця штука не канає. Ну. Да, скотина, да! Так, що ще відбувається? Фух, блін. Тупо серія на битву з одним босом. Ну, по крайній мірі, я не здох. Ну, вісімнадцять хвилин боротьби з босом це... Блін, ну... Це челендж, слухайте. Якщо так піде далі, то... Вау! Я неймовірно здивований.
Тим, що запропонувала мені ця гра. Так, можна назад вийти? О, можна, боже. Яке щастя. Здоров, жінко. Фух. Фух. Ну що ж, в принципі, пропоную на цьому закінчити серію, тому що це жесть. А, дякую вам за те, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ця гра крута. Щасливо!